І всі ми разом, де б не народились і де б не зростали, кажемо сьогодні: я захищаю мою Україну, мою соборну, моє Закарпаття, мою Волинь, моє Поділля, мою Таврію, мою Сіверщину, моє Полісся, мою Наддніпрянщину, мій Донбас, мою Галичину, моє Придніпров'я, мою Слобожанщину, моє Приазов'я, мою Буковину. І, звісно, мій Крим. І ніякий він не ваш. Наша соборність міцна мурами Акерману, Паланку, Хотина і Кам'янець-Подільська, Меджибіжа, замку Любарта, Генуезької фортеці. Наша соборність сяє золотоверхими лаврами Києво-Печерська, Почаївська і Святогірська. Соборність – це Софія, собор Святого Юра, Велика ханська мечеть Бахчисараю та синагога у Дніпрі. Соборність закодована у візерунках нашої вишивки, сюжетах косівської кераміки, петриківському розписі та орнаменті орньок.